Блять, ви будете в шокі, що у мене тут зараз происходит. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блядь. Я просто як змію, так, под дудку можна. Тут, значить, в душе кипяток ебенит чого? Потому що я де в Європі в отелі. І що? І як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, вони зимою, сука, в курточках будуть, блядь, но, но опалювати не будуть. Да, якщо у них денег куча. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в аккаунт, гляньте, схерали я взагалі в Європі. О, все, у мене фен зламався. Так вам, суки, і надо. Рішили економить на нас, купляйте новий фен собі. А, ми зараз тут, того що ми команда, веземо автівки для З С У. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо, інколи даруємо машину. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же ж готелі не п'ять копійок коштують. Мені інколи, от напишіть в коментах, ви ж, навіть якщо на джоб-центрі, ви ж по-любому колись були хоч раз, ну, дозволили собі якийсь отель. Це, ну ви стикались з таким. Нав'язали нам через телевидение, через всякі серіали і так далі. Красиву жизнь тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гля. Ну так неплохо, да? Це порт, ну ми сюди приплили на тачках. А, нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться надо, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. Фух, накипіло мені за цю Європу. Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш за отель, просто переночувати надо, дайте команді віддохнуть. А зараз підемо їсти вниз на цей, на, на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з вареньем, сир, ковбаса, чуть-чуть салата. І я не розумію, як вони на таку їді, ну, не отакі, не кабани. Це, опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. Так, це треба вже вирубати, тому що, ну, до речі, тепліше стало, поняла? От вони думали на мені зекономити, я їм стільки зараз води спущу, блядь. В два рази більше потратять, ніж би на опалення мені. І дивіться, тут є щиток, сука. Все повключав собі. А оце от опалення, поняли, не працює, бо вони понапридумували собі. Не робота. Знизу вони рішають, коли включать, коли не включать. Ладно, на зв'язку. Напишіть в коментах, чи з таким стикалися. Я, я переконаний, що всі ті, хто в Європі, от солідарні будуть на дев'яносто дев'ять відсотків со мною, один відсоток там залетить в яких-то странах. От, для всіх інших, хто зараз буде якусь херню писати, зайдіть, гляньте, що я в Європі взагалі і чим ми тут займаємося. Все.